Усім привіт! Сьогодні у нас буде маленькі шматочки курочки обсмажені, деякі в клярі, деякі просто, з перчиком, з соллю і трошечки соєвого соусу. Також у нас салат з шинкою та білокачанною капустою. Здається, ось салати я купляла в супермаркеті, тому, здається, це була пекинська капуста і шинка. До речі, давайте я одразу спробую, яка шинка на смак. Ну, така вона. На четвірочку із десяти. І гострі баклажани. Я на них дуже-дуже багато направляю <laughs> очікування, тому що вони виглядають дуже смачно. Бачу, що там вже багато цибульки, багато якихось спецій, морква по-корейськи, скоріш за все. Ну, якою воно буде, і баклажанчики. Також бачу зелену цибульку, зерна гірчиці. Називались вони баклажани гострі. Що тут гострого, я не знаю, <laughs> бо вони не гострі, але пряні. Вони дійсно пряні. Відчувається багатенько спецій. Перебір по солі. Трохи є. І я не пам'ятаю, чесно кажучи, який це соус. Давайте так, в наступному мукбанзі, коли буде щось таке, з чим можна з'їсти цей соус, я обов'язково вам покажу його. Бо там якась дивна назва. По цьому соусу можу сказати, що він дуже схожий на сирний візуально. Ой! <laughs> Відчувається гірчичний присмак. Якась травка. Мабуть, він розкриється більше з м'язком. Я хотіла взяти інший, але там була нарисована рибка. Я думаю, ну мені треба до курки, і взяла інший. Чи було це помилкою, не знаю. <laughs> Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. І вже за традицією у нас кава на рослинному молоці, в цей раз на кокосовому.
Так. Ми е, зупинилися на моменті, коли приймають наших учасників на корейському шоу по кулінарії. Е, залишилося менше двадцяти хвилин, і при цьому жодного учасника ще не прийняли. Тобто їм дали сто хвилин, в які вони повинні вкластися, приготувати щось таке, що показує їх пристрасть, їх коронну страву. І жодна людина, ну знаєте, там були дуже класні страви, але в більшості, коли дегустатори ем, робили кусь, то вони такі: засолоне, запрісне, засолоне, запрісне. Я думаю, ви повинні оцінювати смаки, а ви весь час сидите і оцінюєте, чи солоне, чи прісне. Я хочу знати, яке воно ще на смак, чи воно кисле, чи воно гостре, чи воно пряне, без гостроти. Чому ви це не описуєте? Чому я чую тільки воно засолоне, воно запрісне. А інші смаки? <laughs> Коли дівчинка неправильно перевернула пельмешку, ну, вона трошечки прижала з однієї сторони, і там сік вилився з пельменей. Ось друга спроба. І просто на першій спробі, коли бачить це її вчитель, то він просто такий руки в кармани, дивиться поглядом, наче хоче її з'їсти. <laughs> Вона щось зробила не так. О, знову, знову, знову. Угу. Мені подобається, що, типу, всі дивляться учасники, ну, перепрошую, я не пояснила вам, що сталося. Учасників розділили.
Тобто є вісімдесят учасників, їх вважають аматорами, ну, не профі. І є профі двадцять учасників. двадцять учасників вже будуть в, змагатися з двадцятьма учасниками, яких відберуть. Тобто буде загалом сорок учасників, скоріш за все, вже в другій серії. Ось будуть чорні ложки, ну і білі ложки. Тобто білі ложки – це хто вже заслужив своєю репутацією це місце, а чорні ложки, що, хто ще буде показувати свою репутацію. М-м, вся гострота в цибульку пішла. Ну, не називайте, що гостра цибуля. <laughs> Баклажани тут взагалі не гостра, а цибуля так. М-м. Я за неї вболіваю, ви що? Не кажіть такої, хочу, щоб її пропустили. Давайте так, якщо цю дівчинку візьмуть, у мене там в холодильнику є смачнюній десерт, я не хотіла сьогодні його на мукбанг пускати, але якщо вони її пропустять, сьогодні буде мукбанг з цим десертом. Це я обіцяю. <laughs> Вона інтерв'ю зараз дає, думала, мені капець. Увесь сік витік. <laughs> Дівчинка, я на тебе поставила, ти що таке робиш? М-м-м. Соус надто уксусний. Мені не подобається. Її вчитель готовий вбити, просто перестрибнути цей балкон і такий, я тебе чому вчив? Чому вчив два роки? Два роки. А там навіть, мабуть, більше. Щось близько чотирьох. Багато. Фух. Я весь час думала, там просто... Я не знаю, хто знімав цей проект, можливо, далі буде краще. Але ось цей етап, я не знаю, хто придумав цю розкадровку і так далі, жахливий, там іноді є розфокус. Там загалом не зрозуміло, хто, де, який учасник, на якому полі, що відбувається, як приготування відбувалося, взагалі цього немає. Зате є, як там, не знаю, хтось пройшовся класно. Як у шефа було подьоргування обличчя і так далі. Ну що вам це знати? На що це знімати? На що це вставляти? <laughs> Стільки питань без відповіді, якщо чесно. Ну так ось.
У нас є два шефи. Шеф з мішленов, з трьома мішленівськими зірками, який працює в ресторані, в якому три зірки Мішлен, і мужчина, який запускав овер дофіга франшиз, у якого дуже багато ресторанів і неймовірний досвід в цьому. Тобто він знає, що хочуть люди, він знає, що купляють люди. І шеф, він, ем, ну, тут теж ніхто, нікого він не взяв, але цей мужчина об'єктивно оцінює. Тобто він їсть, йому весь час давали якусь несмачну їжу. А шеф, він коли їсть, він такий: все неймовірно смачно, але тут трохи засолено. І, і бабуся просто майже не плаче. Ну, come on, ти випис... Є критерій надто просто, надто складно. Ну, наприклад, якщо ви намішали бурди, там двадцять інгредієнтів, ви не відчуваєте майже нічого. Наприклад, переперчили, пере... смаки, коли один одного перебивають, не доповнюють, а ви просто кинули. Ну, грубо кажучи, якщо ви кинете просто мікс, не знаю, там, маринованого кальмару, свинини, якогось сиру горгонзоли, ну, скоріш за все, це буде неймовірно несмачно, тому що це все буде перебивати один одного з інтенсивним смаком. Тут же, на щастя, на щастя, буду оцінювати бізнесмен, а не шеф-кухар. <laughs> Ці пиріжки, я дуже сподіваюся, пельмені, а тонпо, сніжна квітка. Ну да, саме презентація у неї не вдалася. Я дуже сподіваюся, що, як вони обіцяли на початку, що будуть оцінювати чисто за смаками. Ну, до речі, у багатьох учасників немає жодної презентації, чисто смаки, так як вони і заявили на початку. У цієї дівчинки квітка не вийшла, вона трошечки луснула, але при цьому вони виглядають смачно. Я б таке з задоволенням з'їла одразу. Всі шефи, всі шефи навострили, особливо її вчитель, який вже знаходиться в двадцятці, з білим фартухом, він біла ложка. Ану, ану. Саспенс. Він сказав, що візьме ще шматок. І з'їв повністю два пельмені. Це добрий знак.
О, і обробили на такому на другу серію. От оце вони жуки, вони знають, як заволікти. Щоб ми подивилися другу серію. Жуки. Кажи вже, дідусь, кажи, пропускаєш чи ні. Чи будемо сьогодні десерти ще на мукбанк їсти, чи ні? Ну? А що таке водяний каштан? Так. Водяний каштан. До речі, мені одразу вибив пром водяний каштан купити. <laughs> Можливо, ми його будемо тестувати на мукбанзі, <laughs> хто його знає. Так, мені одразу вибило, це виглядає в природі дуже схоже на рогоз. Його коробочки дуже схожі, знаєте? <laughs> Вибачте, але в мене перша асоціація — це Ілідан з World of Warcraft. <laughs> Бо вони такі, знаєте, просто як рожки. <laughs> Коробочки. Да. Виглядає він як біленький. Угу. Він, мабуть, ближче буде до рамбутана всередині біленького. Давайте я додам собі в корзинку. <laughs> Можливо, коли-небудь це буде. Як я бачу, це загалом магазин, який торгує такими дивностями. Що, що, щось. Якщо ви хочете бачити, можете задонатити тоді. <laughs> Да. Якщо я буду бачити від вас, що будуть коментарі, донатики, то так, можна буде протестувати щось доволі дивне, <laughs> як, наприклад, водяний каштан. Чесно, <laughs> чесно, він виглядає страшно навіть в баночці. <laughs> Зможемо протестувати, якщо ви дійсно цього захочете. Так. Так. Ну, по опису героїні це хрустке щось.
Все, він в шоці від її страви. Все, її залишили. Сьогодні буде десерт. <laughs> Перша, на перша. Кого залишили? Її вчитель радіє. Він же третій пельмень їсть. Так, знаючи, як готують і знімають ці проекти, дідусь. Залиш щось знімальній команді, операторам, редакторам, їм теж треба їсти. Об'їдає їх. Иш, иш. <laughs> Її вчитель просто сяє. Так, от знову учасників нічого немає на тарілках і вони нічого не їдять. Майте совість, вони готували майже дві години. Дайте їм хоч щось. <laughs> Поїсти. О, до речі, це буде цікаво. Його називають маньяком приготування. З таким нікнеймом гріх приготувати щось погане. М-м. Вони самі вигадували ці титули. Тоді, вибачте, там дівчинка, яка назвала і пройшла себе богинею китайської кухні. Богинею китайської кухні. Не знаю, як на мене це звучить доволі самолюбно. <laughs> Ну, вона дійсно це довела. Чи доведе це цей мужчина? Зараз подивимося.
Цікаво, чи буде на цьому шоу десерти і коли вони будуть, тому що хотілося б їсти десерти з десертами. А мені цікаво, чому я так довго готував дівчинку з пельменями, я розумію. Вона їх готувала, вона готувала тісто, вона готувала начинку з креветок і а, свинини, і вона готувала окремо м'яско. Цей же мужчина, він посмажив зараз молоки. Можливо, молоки треба зачищати, якщо чесно, я ніколи не зачищала. Я їла вже готові, скажу так. Готові вони були, ну, частіше ми їмо молоки, там, знаєте, як закуску до пива або до якогось алкоголю висушення. А є також молоки смажені. От я їла смажені, вони дуже смачні, ніжні. А він дві одночасно готує. А ну що дві одночасно? От кожного разу, коли я дивлюся, от, наприклад, бабуся готувала п'ять закусок. Тут вам же сказали, ми будемо оцінювати тільки смак і готуйте одну страву. От мені здається, що всіх учасників, які готують більше однієї страви, і не припустять, тому що вони свою увагу, свою свою концентрацію відправляють не на один смак, не на одну страву, а просто на п'ятсот страв. Ну, звичайно, що у вас нічого не вийде. А, приготування риби в лусці. Щоб вона була дуже хрусткою зовні і вогкою всередині. М-м. Я дуже сподіваюся, я бачу, що там у нього є боби. Ці боби потрібно зачищати. Плівочку. Якщо він їх зачистив, молодець. Якщо ні, їх буде складно їсти. Виглядає все добре, дійсно. Угу.
Він переймається, дуже сильно переживає, це видно по ньому. Він молиться? Можливо. Він їсть і їсть багато, це добрий знак. <laughs> Гру пропустять. Ага, він сказав почекати. Знаєте, що він сказав? Буквально, я очікував інші спеції в рибі. Так це страва, яку учасники подають від себе. Та чому тут твої очікування? Очікування можуть бути солоне, по спеціям. Ну, я не знаю, можливо, він там певну якусь спецію додав. А, він шафран туди зарядив. Ну, в принципі, здається, шафран пасує до риби. Не знаю, можливо, він якусь спецію додав, яка не дуже личить до риби. Ну, не знаю. Яку спецію мож... Пишіть в коментарях, яку спецію можна додати до риби, і коли ви будете її їсти, то такі, фу. <laughs> Ну, бо мені складно уявити. А, угу. Так треба було це сказати. Звідки ми знаємо, що мені не дуже подобаються спеції до риби, тому що це недосолена риба.
Спеції, ну так, сіль це є спецією, смаковим підсилювачем, але при цьому, коли ми кажемо спеції, ну давайте об'єктивно. І навіть, до речі, учасники на балконі подумали, що малось на увазі спеція, а не сіль. Доброго дня. <laughs> А звідки нам все знати? Чи там трошечки недосолено. А, коротше, нам зараз показали учасника. Я думала, це прям остаточно буде. Учасника, який е, нам пояснив, що він думає, чого не вистачало. Він каже, я думаю, в рибі не вистачає солі, дрібка солі. Тут там показують шефа, який його не пропустив. Він каже, що в рибі дійсно не вистачає хоч якогось смаку, знаєте, додаткових якихось спецій. Тобто він просто нам показують близь, ну, в ближньому показі цю страву, і дійсно рибка біленька, як сніг. Тобто там дійсно навіть і не пахне якимись приправами. Якщо рішення відкладено, ще дегустує інший суддя. Як причмокує. <laughs> Йому явно сподобалось. Трапезу з трьох страв? Чотири? Повна із п'яти. А, ну буфетну дівчину нам одразу показали, що її не пропустять, у неї більше восьми страв. Більше восьми страв! На хіба вам сказали приготувати одну страву? Да, всі готують багато, тобто більше однієї.
Ось бачите вивід? О, вивід. <laughs> Ось бачите висновок? Всі готували багато страв, і під питанням, чи вони пройдуть, дівчинка приготувала одні пельмешки, сфокусувалась на одних, і її пропустили. Не завжди багато страв – це прям перевага. Прізвисько недооцінений – це, звичайно, вау.